Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Україні потрібно чотириста одинадцять мільярдів доларів на відновлення, як заявив Світовий банк. Світовий банк збільшив свою оцінку потреб України у коштах на відновлення та реконструкцію щонайменше до чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на розрахунки Світового банку на основі збитків, завданих протягом першого року Великої війни. Така цифра – це дві з половиною прогнозованих В В П України на дві тисячі двадцять другий рік. Оцінка Світового банку також виявила, що вторгнення підштовхнуло сім і одна мільйона людей до бідності та відкинуло назад п'ятнадцять років прогресу в розвитку. Підписуйся на наш ютуб канал, став лайк, залишай свій коментар. У вересні торік Світовий банк зробив свій перший прогноз у триста сорок дев'ять мільярдів доларів, заснований на збитках перших трьох місяців війни. За даними Світового банку, збитки не зросли настільки, наскільки можна було б очікувати після перших трьох місяців, через кілька факторів. Серед них найбільша інтенсивність бойових дій залишається обмежена районами, які вже зазнали значних руйнувань. Деякі потреби вже були задоволені урядом за міжнародної підтримки, а також здатність уряду підтримувати безперебійне надання основних послуг.